Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам.
Буває так, що в житті все ніби робиш правильно, стараєшся, молишся, працюєш. Але щось постійно тягне назад, ніби невидимі пута тримають. У когось постійні хвороби без видимої причини, в когось злидні, у когось самотність, розбиті стосунки, у когось страх, тривога, неспокій у душі. І ти вже не розумієш, це твоє чи йде з глибини роду. Правда в тому, що ми всі є частиною родового дерева. Ще з давніх часів мова йшла про рід. І вчиню тебе народом великим, і благословлю тебе, і звеличу ім'я твоє, і ти будеш благословенням, і благословляться в тобі всі племена землі. Бог говорить до Авраама про рід, про благословення, яке має передаватися далі дітям, онукам, нащадкам. Ми не просто окремі особистості, ми ланки в ланцюгу поколінь. Як сказано у Писанні, рід праведних буде благословенний. І навпаки, Господь карає вину батьків у дітях до третього і четвертого покоління тих, хто ненавидить мене. А у кожному роді були гріхи, зради, страждання, прокльони, біль. Часто неусвідомлено, іноді злом, навмисно. Батьки їли кислий виноград, а в синів на зубах оскома. Так у Біблії образно описується передача наслідків гріхів від покоління до покоління. І якщо ці речі не були винесені на світло покаяння, вони залишають духовний слід, який може переходити далі, до дітей, внуків, правнуків. Це і є те, що називають родовими прокляттями. Але, слава Богу, є і інша істина. А хто ходить у правді, той буде благословенням для тисяч поколінь.
Бог пам'ятає добро і милує тих, хто кається і звертається до Нього. Тож наша молитва – це не просто слова, це духовне стояння за рід. Це наш крок назустріч Божій милості, яка здатна зцілити навіть те, що було зруйновано в темряві багато років тому. Господи Ісусе Христе, Спасителю душ наших, звертаюсь до Тебе з відкритим серцем, з надією на Твоє милосердя. Я дякую Тобі за життя, за кожен подих, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Почуй щиру молитву мою і визволи мене, мою душу, мою родину від усякого зла, що тягнеться по лінії батька, діда, прадіда і всіх предків до 12-го покоління. Якщо хтось з них чинив зло, вбивства, наклепи, зраду, розбрат, прокльони, відступництво від тебе, залучення до темних справ, співучасть у магії, чародійстві, неправедні шлюби, зради подружні, зневага до святинь, пагубні залежності до алкоголю та усякої скверни, жорстокість до ближніх чи байдужість до віри Твоєї. Я від імені мого роду каюся і прошу прощення у Тебе, Ісусе. Прости їм, Господи, очисти, зціли, розірви пута проклять, які лягли на мій рід по батькові, по всіх поколінь, аж до кореня. Прости все, що вони робили свідомо чи несвідомо, з власної волі чи під чужим впливом. Я прошу, Ісусе, не залишай нас під тягарем їхніх провин. Якщо в моєму житті діють невидимі прокляття, які тягнуться через гріхи предків моїх, якщо є в мені чи моїх дітях наслідки цих тягарів, неплідність, злидні, постійні хвороби, розпад у стосунках, раптові смерті, страхи, невдачі, безнадія чи замкнутість доріг, то нині во ім'я Твоє, Ісусе Христе, прошу, розірви ці пута, зламай усяке ярмо, звільни мене і всіх моїх нащадків, омий нас своєю кров'ю, Твоєю любов'ю, Твоїм вогнем, Твоїм Духом Святим. Не дозволь, щоб гріхи минулих поколінь тримали мене чи моїх рідних у путах болю, хвороб, нещасть, проклять, страхів і злиднів. Ти сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я вас заспокою. Ось я, Господи, прийшов і благаю Тебе, очисти мій рід. Во ім'я Твоє святе я відмовляюсь від усякої темряви в роді моєму, від усякого прокляття, від усякого зв'язку з нечистими силами, від усякого зла, яке проникло через гріх предків моїх. Я молю за мого батька, за його батька і діда, за весь батьківський рід. Господи, наповни цей рід світлом, щоб усе, що було зруйноване гріхом, Ти відновив своєю благодаттю, щоб усе, що було темне, Ти освітив. Замість болю – зцілення, замість злиднів – достаток і процвітання, замість тривоги – спокій у душі, замість страху і бід – радість і щаслива доля. Ісусе, Ти є світло, Ти є правда, Ти є життя. Віднови мій рід у Тобі, очисти його коріння, осяй його гілля, зціли його плід. Хай віднині в моєму роді діє не слово прокляття гріху, а слово Твоє, живе, святе, яке зцілює, підіймає, оновлює.
Хай з мого роду зійде у світ благословення, а не біль, любов, а не зло, добро, а не прокляття. І дай, щоб я був тим, хто розірве всі темні кола і поставить у своєму роді хрест, знак спасіння, знак надії, знак Твоєї перемоги. Дякую Тобі, Господи, за Твою ласку. Дякую, що Ти чуєш. Дякую, що Ти дієш. І вірою приймаю Твоє очищення, Твоє оновлення. Слава Тобі, Ісусе Христе, разом з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь, амінь, амінь. Дякую вам, брати і сестри, за спільну молитву. Всім Божого благословення, міцного здоров'я і щасливої долі. Обов'язково пишіть у коментарях імена тих, за кого потрібно помолитись, і ми обов'язково помолимось.